А стосовно що, того, що я буду читати, в мене в готельному номері лежить Віра Агеєва «Марсіани на Хрещатику» недочитана. Неймовірна книжка, я почав читати. Страшенно цікаво. Страшенно цікава оптика Києва кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Речі, які то ніби вони лежать на поверхні, якщо ви, ну, цікавитесь українською історією, то ви про них і знаєте. Але про це цікаво подивитись, на це цікаво подивитися крізь призму саме літературознавчу, через літературні тексти, художні літературні тексти, починаючи від Нечуя Левицького і далі через наш модернізм до нашого авангарду. В мене лежить книжка оповідань Мар'яни Савки. Мар'яна мені подарувала, я дуже хочу її почитати. Цікаво, як, як власне, от вона дебютує як прозаїк. І мені сьогодні зранку подарували тритомник «Розстріляне відродження» видавництво «Фоліо». Це ті письменники, ну, з якими я фактично живу все своє життя. Там і Семенко, і Шкурупій, і Йогансен, і Хвильовий, і Куліш, і ну, всі ті, кого ви знаєте. Тобто це та література, з якою я постійно живу. А вчора я зранку забігав сюди, в цю книгарню. По-перше, традиційно, традиційно купив кілька своїх книжок. Ні, я поясню, бо це жарт не смішний, якщо я не пояснив. А якщо я поясниш, він тим більш не смішний стає. Просто вчора колеги дарували квартиру азовцю, українському військовому, який повернувся з полону, а попросив мене приїхати, бо він мій читач. Я думаю, ну їхати без подарунку не можна, то я заїхав, купив кілька своїх книжок і не втримався, купив поетичну збірку Анатолія Дністрового, яка там от є в тому дальньому відділенні. Якщо ви читаєте поезію, всім рекомендую. Там його нові вірші написані вже під час війни, і його давні вірші написані ще в дев'яності нульові роки. Тобто для мене зараз якась така, мабуть, найбільша радість, така побутова, щоденна невеличка радість цього життя – це заходити в книжковий магазин і купувати нові книжки. Я не все встигаю відчитувати, але сама присутність, сам факт того, що ти тримаєш в руках паперову книжку, це заспокоює. Це так кота гладиш, так? У вас є кіт, ви гладите кота? Всі, всі ми, всіх нас є наш реальний чи уявний кіт, якого ми гладимо. Для мене це книжки або вініли, це, то це те, що створює, ну, ясна річ, що це певна така ілюзія, що це певна така терапія і це щось таке, спроба перехитрити обставини, але коли ти хапаєшся за якісь речі, які тебе пов'язують з цим довоєнним, нормальним, нормальним життям та станом нормальності. А стан нормальності – це книги, це музика, це театр, це, в принципі, мистецтво, це культура. Тому я от ловлю себе на думці, що от останній рік купую книжок значно більше, ніж купував їх до двадцять другого року.
Але, з іншого боку, мушу сказати, що і наші видавці видають зараз книжок значно більше, ніж до двадцять другого року. І це той феномен, який, мені здається, він з одного боку, він, він, він просто приємний, а з іншого боку, він, мені здається, дуже показовий, він багато чого свідчить про нас, українців. Те, що наше книговидавництво не завалилося, а навпаки почало розростатися, і те, що наші книгарні зараз наповнені просто новинками, і новинками дуже різними, і надзвичайно цікавими, те, що у нас в часи повно-, повномасштабної війни видаються якісь надзвичайно добре видані, е, <clears throat> якісно фахово перекладені і професійно відредаговані книжки, монографії, просто якісь серйозні видання, це, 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 мені здається, дуже позитивний знак для нас усіх. Тому, тому що слава книгарні є.
Книгарні є, слава!
<laughs>